Швидко, якісно, зручно, екологічні матеріали.
Так обіцяє зводити новий житловий комплекс «Шодуар» будівельна компанія «Дріада Буд», який знаходитиметься на Великій Бердичівській 50А у Житомирі. За словами забудовників, вони мають більше як 10 років досвіду, вже збудувавши комплекси у інших містах України, зокрема у Києві, Хмельницькому та Дніпрі. Тому запевняють, будуючи «Шодуар», не збираються зраджувати своїм принципам, а саме будуть дотримуватись будівельних норм та стандартів.
Будинок буде збудований з якісних матеріалів. Цегла, вона віками була натуральним, екологічно чистим матеріалом, завжди зберігала тепло. І будинок буде у нас збудований із цегли і буде утеплений мінеральною ватою. Будинок буде дев'ятиповерховий. Перший поверх буде у нас нежилі приміщення, можливо, аптека, можливо, магазин, хто вже під що захоче. І 8 поверхів квартир. Намагалася планування зробити зручним для людей, компактним. Разом з тим квартири будуть просторі, світлі. В комплексі буде 80 квартир, буде сучасний дитячий майданчик, буде майданчик для відпочинку дорослого населення. В даному випадку будівництво, звичайно, тільки прикрасить місто і дасть можливість мешканцям мати нові якісні, світлі, гарні квартири в центрі міста. Аж ніяким чином це будівництво не зачепить інтереси мешканців сусідніх будинків. Проект розроблявся відповідно до існуючих на сьогоднішній день всіх державних будівельних норм, і крім того, він проходив державну експертизу. Нами було на протязі року досліджено земельну ділянку, проведено обстеження ґрунтове, тому що ходили слухи, скажімо, від мешканців сусідніх будинків про те, що їхні будинки стоять на плавунах. Ось наразі у нас є і звіт Житомирбудрозвідування. Ми бурили свай на глибину до 16 метрів і вивчали, які ґрунти знаходяться на якій відстані. Немає там ніяких плавунів, немає абсолютно ніяких критичних ситуацій таких. І будинок буде стояти на фундаменті, на сваях довжиною 16 метрів.
Разом із тим директор «Дріада Буд» переконує, будівельні роботи жодним чином не зашкодять ані сусіднім будинкам, ані їхнім мешканцям.
Хотіла би ще наголосити на тому, що будівництво не зашкодить мешканцям сусідніх будинків, тому що метод, який ми обрали на сьогоднішній день для фундаменту, він є найбільш комфортним. Це буроін'єкційні палі. Відповідна установка буде робити отвір землі, туди буде вставлятися металевий каркас і заливатися бетонний розчин. Тобто не буде ніякого ні шуму, ні грюкоту, ніяких там земних встрясок і потрясінь. І Земна кора коливатися не буде і ніяких поштовхів на сусідні будинки здійснюватись не буде. Територія руйнуватися не буде на період будівництва. На землі загального користування на проїзді ми облаштуємо дорожніми плитами, тобто вантажні автомобілі будуть проїжджати по цих дорожніх плитах. По завершенню будівництва вони будуть прибрані звідти і територія буде приведена до нормального стану, тобто буде зроблено благоустрій. Ми будівельних робіт не розпочали. Власник земельної ділянки проводить підготовчі роботи, тобто вони зрізають старі дерева, але вже після того, коли будуть будівлі, тому що якби у нас є відповідна схема благоустрою, вже відповідно до тієї схеми нами будуть відновлені зелені насадження. Ми мешканцям пропонували, ми вже на протязі року їздили, відбулося десь зо три зустрічі з мешканцями. Ми пропонували за власні кошти зробити благоустрій і їхніх територій прилеглих. Ну, наразі поки їх це не цікавить.
Зрештою, звести сучасний житловий комплекс «Шодуар» та здати його в експлуатацію забудовники планують у другій половині 2020 року.